сімнадцятого нуль другого чотирнадцятого року, вісімнадцять нуль нуль. Дуже тривожний настрій. Буде каяття, та не буде вороття. Народна мудрість. Вірш «Зрада». Зрада – куля, яку не чекаєш, убиті мрії, які ти плекаєш, проданий голос, тиха зрада, народу зрада, Верховна Рада. Хто продався, той вже зрадив, бо насиллю не завадив, бо не думав, що від тушок крок один аж до тітушок, в амуніції тітушок, як сміття, та міліція, та беркутня, яка не вартує нігтя того хлопця у багаття. Чорний ворон там і тут. Хто не з ними, того б'ють, б'ють дітей, руйнують душі, душогуби незворушні. Зрада, зрадники, падлюки, є на вас у нас мамлюки, сотні вийдуть на майдан, живих Вербицьких і Нігоян, як вісь від заходу до сходу, як правда українського народу, як показчик у всій владі, синьо-жовтий на барикаді. Дякую.